Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Давайте почнемо з ситуації на Харківщині.
Та почнемо з неї. Там триває евакуація з прикордонних населених пунктів. Вивезли більше 6 тисяч людей. У допомогу включилися волонтери. Ніна Ярош, провідна фахівчиня з програмної політики Всесвітньої продовольчої програми ООН, з нами на прямому зв'язку. Добрий день вам.
Вітаємо вас, пані Ніно.
Доброго дня, я вас вітаю з міста Харкова. На сьогодні ми знаходимося у локації, яка приймає евакуйованих з Вовчанського та Липецького напрямку Харківської області. Ви можете бачити тут зараз біля мене дуже велику кількість осіб, які евакуйовані волонтерськими організаціями. За допомогою багатьох організацій тут організовано велику кількість допомоги населенню. Також ви можете бачити велику кількість прибуваючих людей тут. На сьогоднішній день Всесвітня продовольча програма надає гуманітарну допомогу у двох напрямках. Перший напрямок – це допомога, яка надається особам, це продукти харчування, а також фінансова допомога у розмірі 3800 гривень на одну особу. Зараз також ви можете бачити тут допомогу від інших гуманітарних організацій. Надано повний цикл гуманітарної допомоги, включаючи гігієну, включаючи різноманітні напрямки, такі як надання постільної білизни, одягу населенню. Повністю курується це все за допомогою гуманітарних організацій та надається фінансова допомога особам. Зараз я вам покажу, як відбувається цей процес.
Скажіть, пані Ніно, а скажіть, будь ласка, ну, ми розуміємо, звідки приїжджають люди, а куди вони далі направляються? Тобто ви їх приймаєте, надаєте їм первинну якусь допомогу, якою вони потребують, і далі що відбувається?
Організовано різні типи розміщення людей. В першу чергу організоване розміщення людей у гуртожитках Харківської області та міста Харкова, а також люди розміщуються, якщо в них є можливість зупинитися у місті Харкові та області, вони приймають це рішення самостійно, де вони можуть зупинитися. Але надається також допомога щодо розміщення людей безпосередньо у гуртожитках міста Харкова.
А чи працюють на місці психологи? Чи врахували цей момент? Тому що ми бачимо різні кадри про те, що відстрілюють пальці, також ДРГ, які заходять на околиці Вовчанська. Розкажіть про це, в якому моральному стані приїжджають люди і чи врахували на місці психолога?
Я вам хочу сказати, що моральний стан людей, він дійсно дуже важкий, тому що ми бачимо, що люди, вони розгублені. В першу чергу, так, звісно, організована допомога психологів. Працюють, як ви бачите, зараз на задньому фоні працюють психологи ДСНС безпосередньо. Така допомога дійсно надається і, звісно, кожен працівник гуманітарного сектору, він у своєму русі також є певним чином психологом, і тому кожен з нас намагається надати посильну допомогу, не тільки ту фокусну, яку ми маємо, кожна організація від себе.
Дякуємо вам за допомогу харківчанам. Тримайтеся. Ніна Ярош, провідна фахівчиня з програмної політики Всесвітньої продовольчої організації ООН.